Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Василь Ломаченко та Джордж Камбосос готуються до бою за титул чемпіона світу за версією I B F у легкій вазі, який відбудеться тринадцятого або чотирнадцятого квітня в Австралії. Бій між двома боксерами близький до завершення. Поки що не ясно, чи буде він транслюватися на E S P N P P V в Штатах. Скоріш за все, американські вболівальники не захочуть його дивитися. Вони не захочуть платити за те, щоб у квітні дивитися, як Ломаченко ганятиме Камбососа по рингу і змусить його виглядати гірше, ніж Девін Хейні та Максі Хьюз. Це буде бій бізнес-рівня і відмінна можливість для популярного дворазового олімпійського чемпіона Ломаченка отримати хороший гонорар за, здавалося б, легку перемогу над випадковим чудом з єдиним успіхом, колишнім чемпіоном світу за версіями I B F, W B O, W B O в легкій вазі Камбососом. Також це дасть Камбососу шанс повернути собі титул чемпіона I B F, який він програв Хейні одностороннім рішенням суддів у червні минулого року на п'ятдесятитрьохтисячному стадіоні Доклендс у Мельбурні, Австралія. Величезна аудиторія австралійців прийшла подивитися на бій Камбососа, і вони, мабуть, були розчаровані побаченим. Цікаво, що матч-реванш Хейні Камбосос був перенесений на значно меншу п'ятнадцятитисячну арену в Мельбурні. Це свідчить про те, що вболівальники не так сильно прагнули побачити Камбососа після його попередньої поразки від Хейні. Незрозуміло, чому Міжнародна боксерська федерація поставила тридцятирічного Камбососа на таку високу позицію в рейтингу, враховуючи, що його рекорд – одна перемога, дві поразки в останніх трьох боях, і, ймовірно, повинен бути нуль перемог в трьох боях, якщо ви бачили його нещодавний бій проти Максі Х'юза. Навіть ці претенденти в рейтингу були б набагато кращим варіантом, ніж Камбосос для бою проти Ломаченка. Це Раймонд Муратала, Вільям Зепеда, Айзек Круз та Кейшон Девіс. Камбосос не відноситься до цих талантів і йому не місце на рингу з обдарованою легендою Ломаченком, окрім як для спарингів. Так, він був би чудовим спаринг-партнером для Ломаченка, але жахливим суперником для справжнього бою. Ломаченко, якому в лютому виповниться тридцять шість років, матиме чудовий шанс завоювати легкий пояс, не зустрічаючись з чемпіоном W B C Шакуром Стівенсоном або регулярним чемпіоном W B A Джервонтою Девісом. Це були б важкі бої для Ломи. Звичайно, для Ломаченка було б краще битися за свій титул з нещодавнім чемпіоном W B C в легкій вазі Шакуром Стівенсоном, оскільки цей бій зацікавив би Американських шанувальників боксу, і було б цікаво подивитися, як Лома впорається з несміливим бігуном, якого нещодавно безперервно освистували за його нудний виступ проти Едвіна Делос Сантоса шістнадцятого листопада в Лас-Вегасі. Це дивний поєдинок, оскільки Камбосос, який просувається за допомогою Top Rank, програв, мабуть, три останні бої з минулого року після дуже суперечливої дванадцятираундової перемоги більшістю суддів над Максі Х'юзом, а перед цим зазнав поразки від Девіна Хейні. Багато шанувальників боксу вважали бій Камбосос Х'юз явною перемогою Х'юза, який домінував над Камбососом протягом усього бою, завдаючи йому ударів і змусивши його виглядати гірше, ніж у двох попередніх поразках від Девіна Хейні. Ring Magazine повідомляє, що Камбосос знову отримає домашню привілегію. Колишній чемпіон світу в трьох дивізіонах Ломаченко відновлюється після гіркої поразки від колишнього абсолютного чемпіона в легкій вазі Девіна Хейні в травні минулого року. Якщо Камбосос програє цей бій, то для нього це буде кінець на світовій арені, тому що йому потрібно буде серйозно відновлюватися, щоб отримати ще одну можливість битися за престижний пояс. Top Rank може кинути Камбососа в бій з Мураталою за принципом або тоне, або пливе, і якщо він зазнає поразки, пустити його течією і умити руки. А що ви думаєте з приводу цього поєдинку? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!